Вітаю! Я Леонід Цигановський, це мій канал Книгоогляд. Огляд. Планшети армії СОС кропива. Вперше перші слова я почув від захисників Луганського аеропорту в 2014 році. Там було декілька штук Д-30-х, і вони дивним чином перестріляли купу російських окупантів дуже багато і купу їх артилерії. Виявилось, що вони користувались планшетами армії СОС Ну і квадрокоптером для коригування. Що це за система така? Планшети армії СУС це взагалі-то геніальний винахід. Винахід дуже толкового програміста і толкового артилериста. Це програма, яка вкладається в будь-який планшет, в будь-який побутовий планшет. І тоді планшет робить всі, все, що необхідно на, на війні. Там карти є, він обчислює дані для стрільби, він робить все, що потрібно для воїнів. Це дає велику ситуаційну обізнаність під час бою. І це дуже сильно допомагає нашим воїнам. От дійсно, планшет армії СОСЦІ. Беремо БПЛА, безпілотник або квадрокоптер. Піднімаємо його, дивимося ворога тут неподалеку, значить через лінію фронту. Коригуємо стрільбу. Це в 10 разів підвищує ефективність стрільби. Цифри доказані на полі бою. Взагалі, спосіб стрільби російської артилерії, він е, е, визначається інструкцією по проведенню стрільб. От є командир російської батареї, тільки він один вміє, один командир батареї вміє зробити обрахунки для стрільби. Він їх робить і дає вказівки. В нього батарея 6 гармат. Ставить їх, він їх через 50 метрів, виходить така полоска да, цих гармат, 300 метрів довжиною. Він для обрахунку бере середню точку, тобто середину між третьою і четвертою гарматою. Добре. Добре, ближче до третьої. Добре. Обраховує і всі гармати, всі гармати стріляють паралельно. Вони не ціляться в точкову ціль, яка є за, за декілька кілометрів. Ні. Всі вони стріляють паралельно. Тому що у них взагалі російська артилерія вона не, для, вона не може точно стріляти. Тому у них дуже велике еліпси розсіювання, ці перекривається, там дивись, значить, якась з тих шести гармат і попаде. Там, де російське, наприклад, Д-30, що вразити точкову ціль там недалеко десь, треба 100 снарядів, то Д-30 українців. При тій же точності, але з системою Кропива, потрібно 9 снарядів, перевірено на війні. Знову беремо е, таблиці стрільб 152 мм гармати ці всім 700 і гіаценти. На дальності 20 км, 560 снарядів треба, щоб влучити точкову ціль. На дальності 24 км. 980 снарядів, шановні, здуріти треба на одну точкову ціль 980 снарядів. А е, українська артилерія, ті самі е, і МСТА, можуть стріляти, в 10, використовують в 10 разів менше снарядів, тому що вони точно прицілюються, дають швидко коригування і дуже ефективно стріляють. розумієте, це виходить зряча, зряча стрільба з відкритими очима. Що сказати, кропива ніколи не була зав'язана на мобільний зв'язок. Росіян є система радіоелектронної боротьби леєр. Він імітує, він призначений для боротьби, боротьби з мобільним зв'язком. всім. Він імітує себе як базову станцію, він перебирає управління мобільними телефонами на себе, аналізує, хто де що, говорить і де як, визначає місця знаходження телефонів. І він цим користується. У 2014 році леєр давав дані на стрільбу. Ну, якщо прикинути десь в полі або в лісі ближче до вечора 300 телефонних апаратів, значить, так, кубкою з'явились. Все зрозуміло. Е, треба враховувати всім, хто на фронті, що навіть без сім-карти виняти сім-карту мало, тому що телефон він без сім-карти підтримує зв'язок з базовою станцією на випадок а а цих аварійних дзвінків. І леєр може аналізувати стан. Де, як знаходяться ці всі телефони з виключеним всім-картами, і теж давати дані для стрільби росіянам. Є планшети армії СОС і для танкістів, і для піхоти. Ну, завалось би, навіщо? А перш за все, для того, щоб підвищити ситуаційну обізнаність, підвищити швидкість всіх обрахунків, що можуть бути на полі бою. Це є приклад з життя. Знайомий лейтенант випустився у 2014 році. Війна, ходиш, переживаєш, заготує я для нього Селокс. Селокс це кровоспинний засіб, імпортний, дуже ефективна штука. От пробила артерію, там свиркає кров на метр. Людина за, за декілька хвилин кров стече. Взяли цей селокс, порошок, приклали, або там такий, такий тряпочка, і воно зупиняє кров. Воно дійсно зупиняє кров. Все, пішли, відвели до, до, до хірурга. Хірург там почистив рану, зашив. Людина замість того, що померти за хвилину чи за дві. Просто таке легке, не дуже важке ушкодження отримала. Зажило, можна воювати далі. Добре, дав я йому. Потім кажу, що тобі ще треба? Він каже, ну взуття на зиму. Каже, в мене І в солдатів зводу немає. І білизну. Ну, добре, купили ми їм білизну, купили їм взуття німецьке в Бірці. Шановні, ви знаєте, зараз так згадати, 2014 рік, всі в якомусь розпачі, дзвониш цим знайомим Німеччину. Як туди гроші передати? Якийсь автобус кудись їде, шоферу передає, до тебе хтось там підійде, віддає йому гроші. Підходять, знаходять автобуса, передають йому ці гроші, купують е, ці всі берці Німецька. Німецький берці, просто бомба, класнючий. І от. Потім якусь фуру грузять їх, довези там куди, куди він їде, в Житомир, чи в Вінницю, чи в Київ. Стоїмо на в'їзді в той Київ півдня, де та фура, коли вона з'явиться, знаходимо, забираємо, відправляємо. Ні разу такого не було, щоб пропало все у нас. От я колись його питаю, цього лейтенанта, такі планшети армії СОС, тобі треба. І він каже, Боже, я один раз тільки бачив так здалеку, але ж дуже потрібно. Ну, добре, поїхали, ми купили планшет в Києві запрограмували, відправили йому. Два місяці більше навіть не було цього лейтенанта. Потім з'являється він на ротацію, це вже зима, глуха зима, 15, початок 15-го року. Це тоді, коли мінус 28 було по ночам. Кажу, ну що, як там той планшет? А він каже, ви не уявляєте, яка, яка гарна штука. Я кажу, два місяці з автомата не стріляю. Я так щось не зрозумів. Ну як це так? Під Донецьком служить на передовій офіцер два місяці не стріляв, А він пояснив, Ну в нього робота така. Значить, в нього робота перехоплювати російські диверсійні групи. Це вони беруть вночі, їх машина десь там підвозить, вони біжать вночі по полю. Місце так вони вибране, так щоб вони бачили далеко всіх, а їх ніхто не бачив, там лягають. І чекають цю групу диверсійну. Можна день прочекати, але не, шевелячись, не, не, не можна шевелитись, тому що з тої сторони снайпери дивляться, щоб не помітили. От. А можна і зустріти цю групу. От, каже, бачить, 2 кілометри зліва виходить російська диверсійна група. Росіяни вони були наглі і ліниві завжди. Вони, вони вночі не бігали. Отак От сонце зійшло, вони виходять з своїх позицій, пішли. Ну, що робить, що робить офіцер в такому разі? Достає карту, криві гауса на ній нанесені. Координати x, y, квадрат, долі квадрата x, долі квадрата Y. Все за карандашом порахував, передав на мінометну е, батарею по радіо. Командир батареї бере Олівець, рахує своє положення значить ціль. П'яти хвилин не пройшло, летять 4 міни. Ну а хлопці ж хитрі, вони ж е, дають е, та, з упередженням, що за 5 хвилин куди прийдуть ці росіяни? Ну, росіяни теж не дурні, вони так з зігзагом ходять туди, так, вліво, право, вліво-право. Раз, мимо, з збоку десь міни впали. Бере знов рахові координати, другий раз, другий раз не попали, а далі що залишається? Встали на тому полі, автомати в руки і побігли переймати ту російську диверсійну групу. І от вони на відстані кілометра два, один на одного дивляться і біжать. Ті туди біжать, ті туди біжать. Зблизились на відстань автоматного вогню, попадали на, на сніг і давай один одного поливати. А стрілковий бій, бій така штука, кому як повезе. Ну, Росіяни подивились, що тут хлопці вперті не злякались, пішли назад. А каже: а зараз, коли є планшет, тільки пальчиком ткнув, пів секунди, координати вискочили. Радіостанцію нажав, кнопку в командира вже є в командира мінометної батареї вже є обрахунки на, на стрільбу, дані на стрільбу. А в нього такий самий планшет. Хвилини не пройшло, бац, прилетіло чотири міни. Якщо не з першого разу, то з другого разу, каже, один-два вбитих поранених. Все, кінчилась розвідка. Беруть росіяни своїх убитих, поранених і поволочили назад. Каже, за два місяці жодного разу. Виявляєте, каже, той планшет два місяці в казармі не був. Вони вертаються на зустріч до друга група чергувати. Планшет передали, в них свіжий, в цій групі свіжий павербанк. Прийшли, під'єдналися, сутки відлежали, пішли, пішли назад. І так один до одного передавали, настільки це потрібно було. Чи зможе Росія зробити, ну хоча б скопіювати кропову таку цю? Ні, вона не може. Їх армія це апарат для кражі грошей. Шановні. Ну, кому ж потрібні дешеві проєкти? Купуйте по 300 доларів планшети, програмуйте їх тільки толково програмуйте і користуйтесь. Їм потрібні мільярдні проєкти. Взяли мільярд доларів в секретному інституті 10 років робили планшет. Він має бути і духовний, і скрепний, і все має бути, і посвятити. Зробили так паршивенький, але, але ж мільярд доларів вже вкрали. Ну що ж, пора робити модернізацію. Значить, ще можна буде 10 років робити, ще мільярд вкрасти. Російська армія вона побудована на жорсткій дисципліні, там немає ні в кого самостійності. Е, думки про те, що командир е, гармати сам зробить розрахунки на стрільбу на цьому плачеті і е, відкриє вогонь. мови немає. Тільки командир батареї має робити. А в нас, в нас, в нас велика свобода діяльності. Командир взвода сам вирішує, запускати йому той безпілотних чи ні, заважають йому ці ворожі дії чи не заважають. І сам він зв'язується з артилерією, сам отримує дозвіл на стрільбу і сам користується. Шановні, я хочу вас попросити. Підтримайте матеріально армію СОС, це волонтерська організація. Її реквізити є в інтернеті. Реквізити будуть під цим відео. Вони роблять дуже великий проєкт. Вони роблять безпілотники, Валькірія. Зараз в них замовлення на 50 безпілотників. Вони роблять ці планшети, вони роблять засоби радіоелектронної боротьби дуже якісні. Вони займаються зараз підвищенням швидкості обміну інформації взагалі в Збройних силах. Все це дуже потрібно. Вони, щоквартала пишуть звіт про використання своїх коштів. Я вас дуже прошу, підтримуйте. У мене є телеграм-канал, кому зручно дивіться там. На цьому я вам всім дякую. До побачення.